Як самому вибрати чудове авто на авторинку в місті Луцьк? В першу чергу з собою треба взяти прибор для вимірювання фарби. І провірте, звичайно, всю машину, чи нема там ніяких серйозних підкрасів.
Зараз на прикладі свого прибора покажу вам, як правильно ним користуватися і які там мають бути мікрони, коли автомобіль крашений, коли не крашений. У мене ось такий прибор. В наявності в продажі в мене є величезна кількість приборів. Є такі, є Profiline, будь-яка модель, на будь-який смак є прибори.
Його ви можете заказати в мене в телеграм-каналі.
А почнемо ми з цього крила. От в мене такий міганчик, в нього точно знаю фарбована оця дверка. І зараз я вам покажу, як це оприділити. Дивимося це крило. 126. Допустима норма майже на будь-якій машині, там від 90 мікрон, там йде в Маздах менший слой лаку, до 150 включно. Отут у нас 126, тобто це автомобіль не фарбований. Саме крило це. Йдемо далі. У нас є така дверка. Ця дверка в нас б'ється 191. Це вже є мінімальний лак. Хочу, щоб ви зрозуміли, 160-190 це не є нічого критичного, щось критичне в машині. Це звичайний напил, трошечки слой лака. Чому це так стається? Можливо, дверка була подерта. 284 в мене тут, бачимо, б'ється, 234. Це нічого страшного. Страшно вже, коли вже можна задуматись над покупкою, це коли тут одиничка спереді. Тобто 1300 мікрон, 1200 мікрон, це вже є ось такий слой шпаклі. Ну, хто собі хоче таку машину, хто не хоче, це діло кожного. Я, звичайно, по своїй рекомендації можу сказати, що треба дивитись по ситуації. Якщо якась одна дверка там знизу б'ється, тут, наприклад, там от 1000 там з чимось мікрон, я не бачу тут нічого страшного. А тут, тим більше в цьому випадку, коли б'ється 200 мікрон, тобто маленький перелак, машина, маємо теж розуміти, 12-го року, машині вже 12 років, ну не могла вона проїхати, щоб нічого не було не вдарено. Але дивіться, от, тобто навіть не вдарено, це просто була якась царапинка. Ось так. Тому, хто хочете самі перевіряти, купляємо прибори. Тут до них є інструкція, є як їх налаштовувати, робити на них балансировочку, так сказати.
Друге, не пожалійте на хорошу діагностику в автосервісі. Заженіть автомобіль з продавцем на сервіс, заїдьте на яму, заїдьте на комп'ютерну діагностику, щоб точно знати все, що не так з автомобілем. Ну і третє, перевірте всі документи, чи все добре з ВІН-кодом автомобіля.
Майже на всіх автомобілях під лобовим склом є ВІН-код автомобіля. Завжди звіряйте цей ВІН-код з ВІН-кодом, який у вас на митній декларації або на будь-якому документі про автомобіль.
І чи є сертифікат. А саме краще звертайте по цьому питанню до автопідборщика, сидіть вдома і чекайте, поки вам підвезуть автомобіль під дім.